Вітаю вас в ефірі програма «Тема дня». І зараз будемо говорити про прекрасне, а саме про Одеський театр юного глядача. Я із задоволенням вітаю сьогодні в нашому ефірі наших гостей Оксана Бурлай-Пітерова, директор, художній керівник Одеського театру імені Юрія Олеші, та Олександр Давлятян, актор театру. З задоволенням ще раз вітаю вас сьогодні. І, по-перше, хочу привітати вас зі святом. Сьогодні Міжнародний день театру. Це дуже важливо говорити про те, що тюги для виховання і молоді, і, в принципі, в якомусь сенсі і дорослих. Давайте, пані Оксано, будемо починати з вас. З при...
Вітаю вас, дуже дякую за запрошення. Хочу тільки трошки уточнення внести, що двадцятого березня саме Міжнародний день дитячого театру, це пряме відношення, а двадцять сьомого березня Міжнародний день театру.
Угу. У нас два свята тоді, так, сьогодні з вами.
Так, так, у нас скоро будуть, двадцять сьомого ми будемо відмічати Міжнародний день театру, а сьогодні ми відмічаємо Міжнародний день дитячих театрів. І взагалі-то ви правильно сказали, що театр, особливо дитячий для підлітків, хоча наш театр є універсальним і ми працюємо для всіх вікових категорій, і наголошуємо на те, що якщо хтось не знає, у нас є і дорослі вистави. Але зараз і для нашого театру, і для дитячих театрів саме під час таких подій, які у нас відбуваються, під час війни, саме театрально-просвітницька функція набуває дуже великого значення. Театрально-просвітницька функція і арт-терапевтична. І оце сьогодні я хотіла поговорити саме про це, тому що дуже важливо, який репертуар ми зараз залишаємо, який репертуар у нас в театрі йде, що ми маємо ставити, що ми будемо ставити.
Угу.
Тому що дуже важливо навіть з малечі нашої говорити про те, хто ми, звідки, куди йдемо, де наше коріння, які пісні нам співають, коли ми ще маленькі, хто наші герої з огляду на незалежну, вільну, соборну Україну і, і так далі, тому подібне.
Угу.
Ми дуже...
А ось, пані Оксано, цікаво, знаєте, адже молодь, в принципі, в нас і помінялася, особливо з початком повномасштабного вторгнення. У нас змінилися діти, змінилося сприйняття взагалі і героїв, які, до яких ми звикли до цього.
Так, так.
І ось зараз, якщо говорити про зміну репертуару, що саме відбувається?
Відбувається те, що ми залишили в репертуарі і ставимо в репертуарі такий матеріал, який саме працює на виховання і підтримку такого, знаєте, свідомого національного ем, українця, як це сказати правильно. Тому що все починається в дитинстві, мені таке здається, і це правильно. І зараз наші діти подорослішали, зараз ті діти, які, яким було вісім-десять років у чотирнадцятому році, зараз це вже такі свідомі громадяни, це наші воїни, це ті люди, які боронять нашу державу. І ті люди, які і ще й приходять до нас в театрі, і що вони мають подивитися, що вони хочуть подивитися, це дуже важливо. Зокрема, не так давно в нас були курсанти з воєнної академії, і я дуже тішилась тим, що це дуже чемні, виховані, такі, знаєте, підтягнуті молоді люди, і дуже цікаво було послухати, що вони кажуть. Вони були на нашій виставі «Кайдашева сім'я», яка і сьогодні ввечері у нас буде йти. І що вони в антракті говорили, як вони розмовляли, як вони поводились, як вони потім дякували.
Угу.
І з огляду на це ти думаєш, що в цій країні є майбутнє, ця перемога буде за нами. І також наші маленькі діти. Я хочу сказати, що ми саме опікуємося, щоб у нас був такий репертуар, щоб це не були одноденки якісь, знаєте, що у нас в театрі можна прийти і одну і ту саму виставу передивитися декілька разів.
Як з Кайдашевою сім'єю.
Так і з Кайдашевої сім'ї, так у нас є, почнемо так, чотири плюс – це вже наша категорія, це ми вже запрошуємо наших маленьких глядачів. І зараз Олександр Давлятян розповість трошки більше про нашу виставу «Колискову», чому вона у нас в репертуарі. Але я хочу сказати, що чотири плюс – це колисанка у нас, колискові пісні. Далі у нас є «Маленький принц» сім плюс, коли це про мистецтво маленьких кроків, яке дуже важливо.
Знаю, що і на маленького принца е, ходили і мої однолітки, і люди е, також і старшого віку.
Так. Але запрошуємо ми саме сім плюс, тому що це вже е, теж є про що поговорити.
Так.
Далі у нас є вистава «Поліанна», це одинадцять плюс, яка саме, якщо ми говоримо про арт-терапевтичну функцію театру, це сюди, це приходити треба сюди, бо дуже багато зараз потребують у нас дітей саме такої арт-терапевтичної психологічної підтримки.
Угу.
Ну, а далі вже і лісова пісня, і Кайдашева сім'я, і так далі. І говорячи про репертуар, хочу ще додати, що це немає, якщо ми говоримо про такий національний вектор, це ми не говоримо про те, що ми маємо одягнутися в вишиванки або віночки, скакати і говорити, які ми молодці. Ми маємо і самоіронію, ми маємо поговорити про ті теми, де ми спіткнулися, де ми пішли не туди, де ми щось не, не те зробили.
Ну так, ми...
І це дуже важливо.
Угу.
І це має бути і українська класика, це має бути і сучасна українська драматургія також.
Але не шароварщина, як ви так сказали, тому що це важливо.
Так, так, але не треба ніякого хайпу на, на цій темі, треба заглиблюватися саме в, ну, в то, що в, про ті плями, які в нас є білі плями, так, про нашу історію, нашу культуру, нашу мову і так більше.
Так. Так, і хочеться почути і дійсно, пане Олександре, вас, тому що ми знаємо, що у вас і дебютна е, прем'єрна робота, ось «Колисанка». Чому саме цю тему було обрано? І тим паче, як ми вже зрозуміли, «Колисанка» – це, знаєте, для найменших глядачів. І мені, наприклад, здається, що це, ну, важче, аніж, знаєте, дорослим показувати виставу.
Е, Скажімо так, що Оксана Миколаївна правильно сказала, що усі ми, е, напевно, з дитинством пов'язані, і всі ми з дитинства повинні черпати ось ту енергію землі нашої, розуміти, звідки, де наше коріння і куди ми йдемо. Тобто ми з дитинства повинні і розповідати дітям, і навіть, можливо, в якійсь мірі нав'язувати ті поняття, якими ми повинні жити, і якими жили наші предки.
Угу.
І тому колискова – це такий, знаєте, найчуттєвіший зв'язок, який існує між мамою та дитиною. Це найперша пісня, яку дитина чує. І це така культурна велика спадщина, яка з дитинства повинна прививати любов до мистецтва, до свого мистецтва, до рідного. І ось так якось ем, виник проект «Колисанка», де виконуються пісні колискові про дитинство, про мрії, про зв'язок між мамою, між дитиною, між батьками. І, знаєте, приходять не лише маленькі діти, а й дорослі і діти, і, власне, самі дорослі. І після того, як вони виходять з залу і дивитися на їхні очі, або потім спілкуватися з ними безпосередньо, і від них чути слова вдячності, що це був такий своєрідний релакс і те, що зараз нам потрібно в наш час, це дуже цінно. І я вважаю, що такий матеріал повинен бути в театрах. Це дуже добра такий можливість проявити себе для мене був як режисера, і для наших глядачів це гарний теж матеріал.
А А довго шукали колисанки? Знаєте, як обирали, тому що їх і дійсно є дуже е, багато, і ось ви сказали, що дитина запам'ятовує колисанки, знаєте, це такий зв'язок. І дійсно, свої колискові я пам'ятаю, і сподіваюся, що і своїм дітям, знаєте, ті ж самі колисанки, але ж треба ж обирати їх також правильними, чи я помиляюся?
Так. Так, правильно, їх потрібно обирати, тому що перше, що, ем, що попадає під руку, це потрібно, напевно, відкидати. А коли ти починаєш копати, вже залізати в якусь літературу, певну дитячу або навіть в дитячий фольклор, і ти розумієш, що тут така велика глибінь, такого величезного матеріалу, що ти повинен це перекопувати, перекопувати, і коли ти докопуєшся до самої суті, до цих зернят, ну, то ось саме зернята потрібно знаходити і вже з них вирощувати отой продукт.
Угу.
І, знаєте, особливої Важкості в пошуку з колесанками не виникало. Зараз наша вистава «Колесанка» – це живий організм, де ми, я як режисер безпосередньо, дещо змінюю, дещо можу додавати. І, знаєте, дивимось на реакцію глядачів, ну і вже від того відштовхуємося.
Хочеться почути також і взагалі про вашу роботу, і про виїзні вистави. Пані Оксано, мабуть, це ви краще розкажете нашим телеглядачам.
Так, я ще хочу додати, що дуже е, мене тішить, то, що на такі вистави, як «Колосанка», саме йде ініціативи від наших акторів, і актори пробують себе в режисурі, тому що це дуже важливо.
Угу.
Вони відчувають зараз дуже гостро те, що відбувається, і тому я завжди радію, коли так виходить. А, так, я хочу сказати, що з початку там повномасштабної агресії, да, повномасштабної війни наш театр дуже багато долучився до різних проєктів і різних заходів. От ми шукаємо навіть, де, де що проходить в місті, да, і ми там перші.
Я пам'ятаю, на початках, і ми з вами про це в студії говорили, коли вам е, довелося, знаєте, шукати бомбосховище, <laughs> аби там давати вистави для діток.
Так, так, там десь у березні, так, минулого року ми це робили. Зараз ми дуже тісно співпрацюємо з нашими бібліотеками, на всіх заходах нам є що розказати і показати. Співпрацюємо з нашим зоопарком. А також ми зробили декілька концертів ще з початку війни, і ми їх з задоволенням показуємо і в себе в театрі, і на, на інших майданчиках. Також ми запрошуємо дуже багато, працюємо безкоштовно, запрошуємо наших переселенців, звичайно, що працюємо з такими уразливими верствами населення. І наш театр завжди відкриває двері. І я так чула по відгукам саме цих людей, що наш театр надає найбільше вільних місць безкоштовно для перегляду будь-якої вистави. У нас немає, знаєте, там вистави, яка там продається і немає місць. Ми завжди знайдемо декілька місць. Звичайно, що це по попередньому запису, треба прийти і поспілкуватися, і ми завжди раді бачити в нашому театрі. Будемо продовжувати нашу благодійну роботу, нашу волонтерську роботу, тому що коли от у нас був такий, у мене був ювілей, і ми зробили з нашою молоддю творчу таку виставу «Повернення додому». Воно було започатковано і зроблено на віршах Ліни Костенко. І дуже нам важливо, ми грали його, повторювали в двадцять четвертого лютого вже дві тисячі двадцять третього року, це річниця повномасштабного вторгнення, і там повернення додому, саме це дуже важливо. Зараз ми зробимо велику таку композицію на вірші і пісні Ліни Костенко.
Там.
І будемо працювати. Це дуже важливо говорити з нашими глядачами. Повернення додому. По-перше, ми хочемо повернутися до свого коріння, вивчити краще.
Це точно.
А по-друге, ми хочемо, щоб повернулися всі наші воїни живими додому. Ми хочемо, щоб повернулися всі люди, які від'їхали, виїхали з початком війни. Ми всіх чекаємо. І повернення додому, саме ця тема дуже, дуже важлива і актуальна в нашому театрі.
Пане Олександре, хотілося б почути і е, трошки вас з приводу ось цього, з приводу прем'єрних робіт. Ви трошки сказали про е, «Колисанку», але ж це не єдиний, знаєте, спектакль, яким займаються у ТЮГі. Ось зараз ваша робота, як вона виглядає? Е, особливо, коли враховувати, що я знаю, що деколи мої колеги, як коли йдуть до театру, їм приходиться і приходити наступного дня, і через день, тому що повітряні тривоги тощо, і, знаєте, доводиться повертатися знов і знов.
Ну, безпосередньо ми кожного дня на робочому місці. Якщо виникають повітряні тривоги, то це зрозуміло, ми йдемо в сховище, але робота в нас не припиняється, як не припинялася вона от, з початком, так, з початком повномасштабного вторгнення, тому що спочатку ми онлайн це все робили, записували вірші, потім ми читали казки для діток теж онлайн, і також ми записували байки.
З березня, так.
І вся ця робота проводилась, якби, тому що ми не могли сидіти на місці. Зараз, після того, як нам вже дозволили працювати безпосередньо в театрі, ми намагаємося не втрачати вільної хвилини, вільного дня, аби не займатися роботою, тому що це зараз дуже цінно, дуже цінно мати роботу і мати можливість працювати. Стосовно нових вистав, то ми відновлюємо наші старі вистави, які, до прикладу, вийшли раніше, можливо, російською мовою, зараз ми їх перекладаємо і вже працюємо українською мовою. Також стосовно нових робіт, то зараз ми будемо працювати, переходимо над новою роботою, це американська п'єса.
Уільяма Гібсона «Реггі.
Дуже цікава робота, і я надію, що вийде теж цікаво, як ми плануємо. А стосовно останніх прем'єр, це була якраз Колиска, Колисанка та ем, Поліанна.
Угу.
І Поліанна теж дуже така в нас доволі цікава, тому що е, шкільний матеріал і дітки, коли чують, що в нас є ця вистава в місті, вони е, задоволені від того, що вони читали цей матеріал, і вони хочуть тепер його переглянути. І, і це дуже цінно, тому що м, так і має бути в плані освітянському.
Ну так. Угу. Пані Оксано?
А, ну, повертаючись до того, як ми вибудовуємо наш е, репертуар, я хочу сказати, що так, ми приступили до нової роботи, це Реггі. Якщо буде цікаво, глядачі зайдуть в інтернет і подивляться. Е, Це кукла така з ганчір'я, кукла з ганчір'я, вона
Угу.
Угу.
тряпічна кукла, але це дуже цікавий буде репертуар в плані тої психологічної підтримки і тої арт-терапії, якою ми
Ганчір'яна.
Угу.
говоримо, тому що там А не завжди, от знаєте, у нас набуває, я ще хотіла сказати, що раніше ми ставили там якісь казки, де добро перемагає зло, так? А зараз для нас важливо бути добрими до добра і злими до зла. Тому що добро не завжди перемагає зло, але ми маємо це бачити, і наші глядачі теж мають це відчувати, бути добрими до добра і злими до зла. Це важливо для нас. І саме показувати не тільки вистави з якимось хеппі-ендом, не завжди в житті буває хеппі-енд, ну, в різних обставинах. І саме, саме ми піднімаємо якісь питання, ми допомагаємо людям, людям пройти цей шлях.
На жаль, так.
А, і е, саме в новій постановці це е, там про дівчинку, яка залишилась самотня, е, і яка лялька прийшла їй на допомогу і е, переживає з нею все це, всі перипетії, так скажуть, життя.
Угу.
Мама покинула, мама зірка, мама, батьки розлучились, батько трохи випиває. І дитина залишилась сама з собою, сам на сам.
Сам на сам. Угу.
І тому теж важливо проговорювати, піднімати ці теми.
Тому що ця історія може відбуватися в сусідньому будинку, в своєму будинку. Так.
Звичайно, і не, не завжди діти можуть з цими поділитися. Не всі батьки водять до психологу, там, на жаль.
Так.
Тому саме театр – це місце, де можна і поплакати, і посміятися. І е, саме такий репертуар, до речі, наші оці концерти, е, мене там запитують, куди можна прийти, там, чи як, будь-яка вистава.
Угу.
І моя знайома каже, ой, я тут не хочу, я хочу таке веселе, не поплакати. Я кажу, ви себе... Ну, ви маєте прийти і саме поплакати в, нам, в нашому театрі, якщо треба, тому що де ми ще з вами можемо собі дозволити виплеснути ці емоції, які в нас...
Ну так. І отримати той е, катарсис, так, аби так пережити все це в театрі.
Так. І так ж хочеться бачити, якщо відкривати нашу завісу, дуже ведемо перемовини і хочеться бачити в нашому репертуарі це Лесі Українки «Бояриня». А також хочеться, я думаю, що ми вже домовилися з режисером Поліною Коробейник, яка в нас поставила в театрі Present Perfect.
Угу.
Зараз вона буде ставити у нас Еми Авдієвської «Джала Піта». І теж призиваю наших глядачів почитати, подивитися, що, що це за матеріал, і потім прийти і з нами теж подивитися в нашому театрі постановку і обговорити.
Угу. Так, ну плани у вас такі великі, і знаєте, у ваше свято бажаю, аби всі вони здійснилися.
Так. Дякую.
Ну, а нам всім, як вже традиційно, бажаю перемоги і, знаєте, аби ми з вами ходили в театри частіше і знаходили на це час, і аби спектаклі не переривав сигнал повітряної тривоги. Я дякую вам, що ви сьогодні знайшли час і долучилися до роботи нашої студії.
Дякуємо.
А нашим телеглядачам я нагадаю, що сьогодні в нас в ефірі була Оксана Бурлай-Пітерова, директор, художній керівник Одеського театру імені Юрія Олеші, та актор театру Олександр Давлятян. Сьогодні були в нас в гостях. А я дякую вам, що ви нас дивилися. Ще побачимося. Бережіть себе.